Протягом 2023 року Верховна Рада України ухвалила деякі стратегічно важливі закони. Найважливішим із них став пакет євроінтеграційних документів, необхідних для підтвердження статусу України як кандидата в члени ЄС. Завдяки цьому Євросоюз офіційно розпочав переговори з Україною про вступ. Парламентарі суттєво зміцнили антикорупційну вертикаль, зокрема, розширили штат НАБУ та збільшили повноваження спеціальної антикорупційної прокуратури та НАЗК. 18 ухвалених Радою законів стосувалися посилення соціальної сфери, захисту прав військових, ветеранів, жінок, трудових мігрантів тощо. Особливу увагу Рада звернула на посилення оборонних спроможностей країни. Так, в бюджеті на 2024 на безпеку та військово-промисловий комплекс заклали рекордну суму – 1 690 мільярдів гривень. Крім того, парламент узаконив доплати військовослужбовцям та передав податок на доходи фізичних осіб військових з місцевих бюджетів до державного. Ці гроші підуть на виробництво зброї та дронів.
Далі до нашого ефіру долучається Сергій Нагорняк, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаємо.
Да, доброго дня, з Різдвом Христовим вас.
Спасибі навзаєм. Бачите, росіяни вирішили своє умовне привітання так зробити.
Спасибі.
Повітряна тривога по всій країні майже вже 1,5 години. А якщо говорити про підсумки роботи парламенту в цей майже другий рік повномасштабного вторгнення, як би ви оцінили? Були виклики для законодавчого органу, але є й досягнення, яке ми бачимо в євроінтеграції.
Ну, так, найбільше досягнення якраз українського парламенту це рішення Європейської комісії про початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу. І український парламент, в принципі, послідовно зробив всі ті необхідні кроки і ту дорожню карту пройшов зі своєї сторони, що потрібно було провести, які реформи, які прийняти закони для того, аби не було у наших партнерів запитань до українського парламенту. Тому що український парламент справився зі своїм завданням і будемо рухатись далі, тому що це тільки початок нашого великого шляху, насправді, в Європейський Союз. І для того, аби Україну повноцінно прийняли вже до Європейського Союзу, нам потрібно ще багато-багато прийняти нових законів і провести ряд важливих реформ у галузі.
Рустем Умєров, напередодні міністр оборони, заявив в інтерв'ю Суспільному, що найближчими днями в Верховній Раді зареєструють законопроект про оновлені правила мобілізації. Вам відомо щось на цей рахунок?
Так, розмови точаться і в парламенті, і в уряді. І ми бачимо, і в ЗМІ часто з'являється повідомлення про те, що уряд мав до 25 грудня зареєструвати законопроект, яким мав оновити підхід до мобілізації і, найголовніше, до демобілізації. Тому що наші військові вже майже 2 роки на фронті, ті, які пішли добровольцями 24 лютого, багато хто з них фізично вже виснажений і людям потрібні відпустки і таке інше. Але справа в тому, що ми чекаємо від уряду, уряд на виконання Генерального штабу, ті основні завдання, які буде ставити перед урядом Генеральний штаб. Уряд має надати нам цей законопроект у Верховну Раду, а ми вже як депутати будемо розглядати і на комітеті, і в залі Верховної Ради для того, щоб цей законопроект був прийнятий у Верховній Раді.
Можливо, вам відомо, чи є там зміни щодо правил вручення повісток? Можливо, це нове законодавство передбачатиме те, що відтепер повістки, розіслані онлайн, також будуть вважатися як і такими, які вручені особисто, тому що за чинним законодавством, та
Ви знаєте, конкретно до нашого комітету така інформація не доходить. Я як член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, да, але ми уважно всі спостерігаємо і читаємо меседжі від Міністерства оборони, які надходять, і від Генерального штабу.
можливо, ви чули.
Я так розумію, що сьогодні ще триває дискусія в самому Генеральному штабі та в Міністерстві оборони, яким чином зробити так, щоб ці повістки не були яким чимось страшним, да, а все ж таки потрібно спонукати українських чоловіків іти добровільно і замінювати тих, хто сьогодні вже на фронті. Тому що ті хлопці втомилися, тим хлопцям потрібен відпочинок, їм потрібна повноцінна ротація, але потрібно на когось їх замінювати, потрібно новопризваних людей навчити, щоб вони не йшли зразу на передову лінію. Тому сьогодні ще ці дискусії тривають для того, щоб там якомога правильніший підхід зробити до цього.
Ну і наостанок, чого чекати, це вже до роботи вашого профільного комітету, чого чекати українській енергетиці в 2024-му?
Ви знаєте, у нас в українській енергетиці є гарна новина, те, що 28 листопада 2023 року українська енергосистема повністю завершила свою синхронізацію з загальноєвропейською енергосистемою. Це континентальна Європа, і сьогодні Україна є частиною найбільшої загальної енергосистеми світу. Тому в нас це із гарних новин. Ще з гарних новин те, що сьогодні, на щастя, погода нам сприяє, і сьогодні дефіциту в системі немає. Частково йде імпорт з 4 країн сьогодні до України, це комерційний імпорт. І сьогодні навіть наші партнери-поляки просили про те, щоб Україна надала аварійну допомогу. Але надала аварійну допомогу, фактично там є різні види аварійної допомоги. І сьогодні Україна вибирала з Польщі електроенергію, яка у них була в надлишку. Це не за нашим проханням, а за проханням польської сторони, тому що згенеровано було велика кількість електроенергії, а у вихідні і святкові дні зазвичай, як і в Україні, так і в інших країнах, менше споживають.
Так.
Тому на Різдво і на Новий рік українці можуть бути спокійні, будуть і зі світлом, і з теплом у своїх домівках.
Спасибі за хороші новини, пане Сергію. Спасибі, що долучилися. Сергій Нагорняк, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, долучався до нашої ефіру.